Перший і далі стежить за долею маленької Саші Андреєвої. У 9 місяців вона пережила клінічну смерть. Наслідок – набряк мозку. Дівчинка втратила зір, не навчилася ходити і говорити. Після виходу сюжетів на Першому, завдяки підтримці небайдужих людей, дитина пройшла лікування в Китаї. Прогрес помітний, але потрібна нова пересадка стовбурових клітин. Мама дівчинки просить про допомогу.
Ты держишь ручкой? Вот захватывает немножко ручкой предметы.
Ці кадри відзнято торік. Саша на них щойно повернулася з лікування в китайській клініці, перенесла виснажливі процедури для того, щоб уцілілі клітини мозку взяли на себе функції загиблих. Сьогодні дівчинці вже 4 роки.
Сашенька стала понимать речь, издавать звуки. На сегодняшний день мы заново учимся сидеть и ходить. У Сашеньки начало появляться зрение, она пытается что-то видеть. Но после обследования мы узнали, что правый глазик пока видит, воспринимает 30% информации, а левый всего только 10%.
Нові вправи. За спеціального освітлення мама показує доньці чорно-білі картинки. Радіє, коли та реагує. Зір покращився після того, як Саші в Китаї пересадили стовбурові клітини. Операція надзвичайно ефективна для дітей з такими ураженнями. Настав час повторити пересадку. Запрошення з Китаю вже надійшло.
Нам очень нужна помощь, чтобы не сдаться, потому что если мы сейчас опустим руки, мы просто потеряем все то, к чему мы так долго шли, чего мы так упорно добивались. Поэтому я прошу, искренне прошу всех добрых людей, которым неравнодушна судьба Сашеньки, помочь моей малышке увидеть мир.
Поїздка до Китаю коштуватиме родині 18 тисяч доларів. У мами дівчинки єдина надія на небайдужих людей, які допоможуть урятувати її дитину. Реквізити для допомоги Олександрі Андреєвій на сайті Першого національного.
Сердце хочу поблагодарить каждого человека.
Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.